3000 гривень і можна забрати ось отакий комплект. Акумуляторна пилочка від ProCraft, два акумулятора 8 амперних, зарядочка базою зразу під два акумулятори, літр оливи, і ще й буде йти в комплекті ось отака точилочка від виробника ProCraft для заточування ланцюгів. Але 3000 гривень — це перший внесок. Це при покупці оплатою частинами на три рівних платежа. Ви отримаєте ось таку комплектацію: безщітковий двигун, 40 см шина, безключова натяжка ланцюга, 3 роки офіційної гарантії і, саме головне, потужні два 8 амперних акумулятора. Дуже гарний популярний вибір. Це новинка 25-го року, так що кого цікавить, можна брати оплатою частинами, щоб не платити зразу там 9 тисяч гривень за ось цей весь комплект разом з верстатом. Ну, а якщо ви хочете за ці кошти взяти таке один раз заплатити і користуватися, є варіант ось отака з меншою шиною. 30 см шина, Tiger Protech, автоматична подача мастила, безщітковий двигун потужний, в кейсі йде з двома акумуляторами 4 амперними, теж дуже популярно. Всі нею задоволені, працює на ура, на свої кошти просто топ. Така комплектація 3300 і теж літр оливи в подарунок. За ту заплатили і більш платити не треба. За цю трьома платежами. Ну або одним 9. Так що кому цікаво, поки є вибір і тої, і тої, welcome.